Всім привіт, з вами Арсен із групи Arsik TV. І сьогодні ми розігруємо Mortal Kombat 10 на ПК, на персональний комп'ютер. Кого нема, того нема. Окей. Так. Година 19:46, 27 число. Маю собі скидало. Окей. Давайте одному ще раз. 51 учасник. 51 лайк, точніше 15 учасників. Давайте перейдемо зразу до розіграшу, не будемо томити. Секундочку. Так. Рандом. 15, так, 15. Рандом, рандимый мой. Красавец мой. Так. Восьмий. Восьмий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Восьмий. Олег. Олег. Давайте ще раз порахуємо. Діма перший, Діма другий, Павло, Лукан третій. Четвертий Андрій. Так, де Мішка? Четвертий Андрій, Міша п'ятий, Діма шостий, сьомий Захар і восьмий Олег. Олег восьмий. Цифра 8. Олег восьмий. Так. Так, що я роблю? Запис є, окей. 2. Окей, Олег, поясни потім мені, напиши, просто навіть в лічку напиши, як ти кинув два записи <laughs> Mortal Kombat X, що ми його розігруємо, просто я сьогодні я не зрозумів, ну цей запис не закріплений вроді. Я нічого не розумію. Поясни мені, поясни, я просто хочу знати, можливо, так тому і тобі повезло. Окей. Олег. Зробимо так. Не розумію чому, але... Перевіримо, чи ти в нашій групі. Так, що за мужик? Так, в цій групі знайдено одну особу, Олег в цій групі. Рандом показав його. Вітаю, Олешка. Вітаю. І ти отримуєш Mortal Kombat 10 на ПК. З тобою обов'язково зв'яжеться наш адміністратор групи, або я, якщо буду мати час, і Mortal Kombat ти Львів, ну, нехай буде Львів, отримаєш протягом 3 днів, ти отримаєш свій Mortal Kombat 10 на ПК. З вами був Арсенка із групи Arsik_tv. Незабаром у нас буде супер бомбезний мега розіграш. Надіюсь, там буде багато бажаючих. Що саме я не буду розголошувати на даний момент. І це не гра, тому що гра це банально, це буде супер розіграш. Такий самий грандіозний iPhone 5, який ми розігрували, теж крутий. І перед ним, ну правда, ще, можливо, розіграємо GTA 5 на ПК. Можливо, під знаком питання. Окей. З вами був Арсен. До нових зустрічей. Підписуємося на наш канал в Ютубі, підписуємося в групу. І накручуємо на просмотр. Ну, дивимося. <laughs> Пока.